В Тобі я покладаю безмежне довір'я, по Твоєму безконечному милосердю надію прощення гріхів. Віддаю в Твої руки всі мої журби, а перед всім справу мого вічного спасіння. Обіцяю Тебе любити і Тебе почитати аж до останньої хвилини мого життя. Обіцяю розширювати по силах почитання Твого найсвятішого серця. Розпоряджайся мною, мій Ісус, згідно Твого уподобання. Не хочу іншої нагороди, окрім Твоєї найбільшої слави і Твоєї пресвятої любові. Дай мені ласку, щоб я замешкав у Твоєму серці, тут хочу перебувати по всі дні мого життя, тут хочу жити до останнього мого подиху. А Ти, Христе, прийми в моєму серці місце перебування, місце відпочинку. Залишайся так тісно злучені, щоб і я колись міг Тебе хвалити, любити і посідати цілу вічність там у небі, де буду навіки величати безконечне милосердя Твого найсвятішого серця.